В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Медус Святослав. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. Свята та дні пам'яті 15 жовтня. Європейський день здоров'я молочної залози. Всесвітній день студента. Спочатку це був Національний день студентів в Індії, присвячений дню народження Авула Пакіра Джайнулубдіна Абдул Калама Марайкаяра, індійського вченого і державного діяча, президента Індії з липня 2002 по липень 2007. У 2010 році Організація Об'єднаних Націй оголосила 15 жовтня Всесвітнім днем студентів. День Ади Лавлейс. Англійський математик, народилася 10 грудня 1815 року. Відома насамперед створенням опису обчислювальної машини, проект якої був розроблений Чарльзом Бабіджем, одна з перших програмістів. Народилися у 1907 році Оскар Німмеєр, бразильський архітектор, забудовник столиць країни Бразилія. У 1844 році Фрідріх Ніцше. У 1608 році Еванджеліста Торічеллі, італійський математик і фізик, учень Галілея, який придумав ртутний барометр, відомий як автор концепції атмосферного тиску і продовжувач справи Галілея в області розробки нової механіки. Померли. У 1959 році Степан Бандера, український політик, лідер проводу ОУН 1940-1959. Міжнародний день білої тростини. Міжнародним святом День білої тростини визнано ще в 1969 році. Коломбо, США. Це відбулося на загальних зборах Міжнародної федерації сліпих, яку надалі змінив Всесвітній союз сліпих. У всесвітньому масштабі цей день відзначився з 15 жовтня 1970 року. Цей день служить нагадуванням суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і про допомогу. Біла тростина як символ незрячої людини бере початок в 1921 році. У Брістолі, Великобританія, жив молодий професійний фотограф на ім'я Джеймс Біггс. Після аварії він втратив зір. Треба було починати нове життя, і він став вчитися самостійно ходити по місту за допомогою тростини, але незабаром він зрозумів, що на його чорну тростину не реагують ні перехожі, ні водії. Тоді він пофарбував тростину в білий колір, і вона стала помітна. Організація Об'єднаних Націй і, зокрема, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ оголосили 15 жовтня Всесвітнім днем миття рук. Як відзначають експерти ООН та ВОЗ, миття рук рятує Тисячі дитячих життів. Щодня брудні руки є однією з головних причин високої дитячої смертності в Азії та Африці. Через немиті руки в організмі людини потрапляють збудники холери, гепатиту, грипу та гострих респіраторних захворювань. 15 жовтня субота, Всесвітній день боротьби з раком грудей. Проводиться щорічно 15 жовтня. Приурочені до цього дня заходи проходять у більш ніж 44 країнах світу. Мета проведених в цей день заходів – звернути увагу суспільства на проблематику раку грудей, покращити знання з цього питання з тим, щоб стала можливим діагностика захворювань на початковій стадії та здійснено належного лікування. Рак молочної залози – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Особливо ризикують стати жертвами цієї хвороби представниці слабкої статі, вік яких вже наближається до 40 років. У всьому світі в останні десятиліття розгорнулася кампанія по боротьбі з раком молочної залози.